Ну і поки українці готуються зустрічати Новий рік за святковим столом, в Європі теж готуються до Нового року. Але там традиції зовсім не схожі на наші.
Поліцейські і пожежники називають першу ніч в році просто судною, бо вулиці зазвичай тихих, спокійних європейських міст і містечок перетворюються на справжнє поле битви. Ну а в ролі головної зброї виступають феєрверки.
Ой, наприклад, за даними за минулий рік, в Німеччині в першу ніч 2025 року загинуло п'ятеро людей. Десятки отримали травми. У Франції на радощах від зустрічі 2025-го салютами спалили майже 1000 автомобілів.
Ужас. І в столиці Бельгії, Брюсселі, в новорічну ніч це через порушення громадського порядку заарештували 159 людей, а пожежників, які намагалися загасити полум'я від феєрверків, закидали камінням і пляшками з коктейлями Молотова.
Так. То чому, власне, європейці просто дуріють в новорічну ніч? Давайте дивитися разом.
Найпекельніша ніч у році для європейських рятувальників – Новий рік. На цих кадрах, наприклад, педантичні та врівноважені протягом року німці зустрічають 2025-й. Запускати феєрверки – основна частина свята. Як наслідок – п'ятеро загиблих, десятки травмованих, в тому числі важких. Любителям салютів відірвало пальці, хтось втратив зір. Через заворушення тільки у Берліні затримали 400 людей. За давньою традицією феєрверки німці запускають не в небо, а у машини, вікна будинків і, звісно ж, одне в одного, а також у правоохоронців з рятувальниками. Минулого року тільки у Берліні під час святкування отримали поранення 30 поліцейських і один пожежник. У Лейпцигу феєрверки жбурляли у трамваї. Поліції довелося втручатися і перекривати вулиці. А у Гамбурзі великий натовп хуліганів почав кидатися піротехнікою у пожежну бригаду, що намагались загасити сміттєвий бак. Пожежникам довелося поїхати. А це вже Франція. На радощах від зустрічі 2025-го тут спалили майже 1000 автівок. Французи, як і німці, теж необережно запускали феєрверки. З піротехнікою в руках кидалися і на поліцейських, і на пожежників. Так один невдалий запуск салюту залишив людей без квартири. Дитина отримала травму обличчя, ще одна людина поїхала в реанімацію. У столиці Бельгії Брюсселі торік у новорічну ніч теж через порушення громадського порядку заарештували майже 200 людей. У пожежній службі міста зазначили, що згоріло мінімум 60 автомобілів. При цьому пожежників, які намагалися загасити полум'я, закидали камінням і пляшками із коктейлями Молотова. У другому за величиною місті Бельгії Антверпені теж відбулися заворушення і пожежі. Там заарештували 49 хуліганів.
У Латвії 2005 теж зустрічали з вогником, швидкими, поліцією та пожежниками. Сміливці взялися запускати феєрверки, але виявилося, що вся піротехніка неякісна. І як наслідок, одній людині петарда влучила в обличчя і спричинила важку травму голови. Ще двоє отримали травми голови та рук. Отож, новий рік 2026 латвійцям забороняють зустрічати з будь-якою піротехнікою. А ось у 2013-му у Західній Африці в Кот-д'Івуарі через запуск феєрверків загинули десятки людей. Тоді величезний натовп святкував на стадіоні Новий рік. Коли ж почали запускати салют, люди поспішили на вихід. Але в результаті утворилася тиснява, в якій загинуло понад 60 людей та ще 200 постраждало. А це ще одна страшна новорічна трагедія, яка сталася у 2009-му. У одному із клубів Таїланду, де люди зустрічали Новий рік, запустили феєрверки, через який загорівся дах клубу. В той момент у будівлі була 1000 людей. Люди намагалися втекти, але в приміщенні не було аварійних виходів та систем гасіння. Тому в результаті недбалості загинуло 67 людей.